Доброго ранку, малята, любі хлопчики і дівчата. Ой, подивіться, а хто це до нас в гості завітав? Це ж кленовий листочок. А прилетів він до нас, щоб більше дізнатися про осінь. Розкажемо йому, малята?
До корзинки будуть потрапляти різноманітні подарунки осені, а ви повинні їх назвати. Отож починаємо. Це груша, це цибуля. Так, це слива. Правильно, капуста, виноград. Так, це бурячок, яблучко, морквинка. Правильно, картопелька. Молодці, гарний врожай зібрали. Діти, а чи знали ви, такі дари осені, як яблучко, груша, слива, ростуть в садах, і одним словом їх можна назвати фрукти. А такі дари осені, як капуста, морква, бурячок, цибулька, картопелька, ростуть на городі, і одним словом їх можна назвати овочі. Осінь славиться своїми дощами. Ох, і дощова це пора року. Пропоную гру «Чия це парасолька». Вам необхідно запам'ятати, в кого яка парасолька. У котика парасолька синього кольору, у їжачка жовтого, у корівки парасолька фіолетового кольору, хлопчика різнокольорова, як веселка парасолька. У ведмедика парасолька рожевого кольору, у дівчинки зелена, а в песика парасолька червоного кольору. Ну що, запам'ятали? Спробуємо тепер згадати, в кого яка парасолька. Ну що ж, пригадали, чия це парасолька жовтого кольору? Ну а хто ж ховається під парасолькою фіолетового кольору? А чия ж це червона парасолька? А ну ж пригадайте, кому належить ця парасолька різнокольорова. Давайте пригадаємо, хто ж господар цієї парасольки. Пригадали, чия це синя парасолька? А чия ж це парасолька зеленого кольору? Молодці! Гарно пограли! Дітки, а чи знаєте ви, що осінь – це чарівна пора року? Адже осінь, як та чарівниця, змінює колір листячка на деревах. З зеленого на жовтий, помаранчевий, червоний. І я вам пропоную гру з осіннім деревцем. Будь уважніший і покажи пальчиком лише червоні листочки.
Будь уважний і покажіть пальчиком на зелений листочок. Знайди серед кленових листочків один дубовий. Серед червоних листочків знайди і покажи пальчиком листочок жовтого кольору. А серед дубових листочків знайди і покажи кленевий листочок. Серед усіх листочків знайди і покажи пальчиком на найбільший за розміром жовто-гарячий листок. Ви молодці! Гарно виконали всі завдання.
Сьогодні ми з вами поговорили про осінь, про її красу і про її щедрість. Сподіваюся, і вам, і листочку було цікаво.